Всім привіт, з вами Kvasok, і ми, в принципі, продовжуємо грати в Castle Crashers, тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар, і за бажанням можете підтримати канал гривнею на картку монобанку, на патреоні або на дяку. Саме так. Я не знаю, що роблять ці два генії. Так, сонце світить! Добре.
Сонце світить. Не.
Ютуб.
Де є? Лох.
Нео. Нео.
Диви!
Не.
Притягує!
Може, копаємо? А що вони покопати там?
Чувак, це зибучі піски. О! О!
Ти мій лут забрав, геній.
<laughs> Я знаю.
Вони якісь лохи.
Та вони. Чекай, чекай.
Занадто легкі.
Ну ти ж знаю.
О, я його лопатою вдарив!
А, ніфіга, вони зносять ХП.
Зато вони ХП мало.
7 хп, вау, як багато зносять. Та диви, я їх своїм фаєрболом дешевим вбиваю зараз. Дешевим. Ну, типу, поганим.
Я їх можу тоді оцим штукою. Та, їм 55 ношу не здихають душу.
Це ж. Та вони від мого фаєрболу навіть помирають. Я їм 34 зношу, вони помирають. А, ну йдемо далі, мені здається, вони безкінечні. Йдемо далі. Та, вони безкінечні.
Де що я зробив?
О!
Смачного.
Мене теж їдять. А де я?
Я щось так.
Я в нього в оці. А.
Я щось зробив, як ви, та, і зрозумів, ну, бачите, такі піски, це означає, що туди не можна підходити. Зрозумів. О.
Угу. Так, копаємо, копаємо.
<laughs>
Ти ж знову свій лут забрав, геній.
А! О! Ти
Ой. Це що таке?
Кабанч.
бос? То бос?
Ой, блін, за вас.
Бляха! А це було боляче.
Ні, тут не бос.
Дякую, капітан Очевидність. Двічі S клікайте, щоб від нього ухилятися.
Хрінь.
Ні, це міні-бос. Це не повноцінний бос.
Ну ти задавай, не можу вдарити. Офігенно, геній.
А, все? Так.
На Q ще, та це міні-бос, я ж сказав. Бач, їх кілька навіть.
А, ну так. Не то, що кілька їх дофіга.
А ось ця їхня атака, це якась жопа. Вона мені взагалі не подобається.
Копаємо.
Вони мене б'ють навіть тоді, коли я лежу, щоб ти розумів. Я собі лежу спокійно, а він бере мене б'є.
Так.
Жах, правда?
О!
Клас. Диви, як можу. Все, пішли.
Так.
Скорпіони, вони такі легкі, тому що вони безкінечні. Не підходьте, бо тут там мурахолев.
Ні!
Хотів я це сказати, але Максим, як я бачу, нас зрозумів, що тут мурахолев вже. Мої гроші. Yes.
Йди ти в дупу.
Люди, мені не дуже подобається те, хто нас оточує, поки ти пробуєш, ну, намагаєшся викопати щось. До речі, це сарацини, і за них можна пограти буде. Ну, вони як персонаж відкриваються з часом.
О, скорпіони чи оці великі?
Ні, оце сарацин.
А, ні, оці маленькі.
Та, сарацини це, і в броні такі.
Ті чуваки з шолом.
Оці, та, я знаю. А вони тут, а вони тут.
О, дякую мені.
Вони явно боксери, йо-моє.
А, вони.
Та дальнього треба було. Ну, тобто не мене.
Та тепер давай, дітки. Підніміть мене і будемо зараз грати. Все буде.
Бач, от тепер нормально. Клас. Допана його підземна атака.
Та я зловлю.
Бач, до речі, ти здох. Ну, типу. Я б також собі хотів магію прокачати. Йдемо його пограбуємо.
О, ніфіга, пет.
Та йди ти в сраку! В сраку йди.
Та це жираф! Та ти підзабрав свого жирафа. Це пед! Він був в землі закопаний. Ні, візьми дракончика. Дракончика візьми, ми потім дізнаємося, що дає жираф. Візьми. Ну, ти.
До речі, так, кожного разу, коли ми беремо пета, він в нас в цьому інвентарі є, тому ми можемо будь-який момент його взяти.
Та, ми потім підемо глянемо, тому що це як кінь. Ой, як кінь в мішку. Як це кіт в мішку. О, новий бос!
Бляха. Бджілки, йо-моє.
Інопланетянин.
Як розцвіла Україна?
Марсі.
Бджоли.
А що так легко бити?
А як його бити? А, я його б'ю, і чого він лов?
Підстрибуєш його.
Ні, його так магію помню.
Дуже легко бити.
Ой! Ой, ні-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 ні. Будівельник довбаний зі своїм шлакоблоком. Чуваче, ні.
Шлакоблок.
Лох!
Лох. <laughs> Лох! Лошара.
Ой, як!
Йому знову, що ви бачите?
Ти. Це я. Все.
Це було.
Це був найлегший бос.
Це не найлегше, ти іменно цьому
А, ні, це був, скоріше за все, міні-бос, бо з нього скринька не випала.
Так, і дівки не було.
Та.
І дівок не було.
Та ти.
А ось ще один.
А, клас!
А.
<laughs>
Привіт, пиріжечок. Я скучив.
Welcome. Та. Недовго ми той відлучили.
Давно ми не бачились.
Ще один був. <laughs>
Бля.
<laughs>
<laughs>
Прибило, так би мовити, на роботі. Як розумію, чуєш?
А в них ган є, дивіться, може когось буде той ган.
Хороший будівельник, будівельник не в піску.
Я хороша будувата. Я хороша
Мене кишені, я в нього не
Ні, він це дуже легкий
будувата.
попадаю.
бос. Ну, міні-бос. Як розумію, боса тут є 4, як і принцес.
Не дайте мені, вас повне хп, геній.
А, ой.
Що звідси щось тінь якась ой.
А! Треба під нею стати, та? Та.
<laughs>
<laughs> Ой, до побачення.
Ой-ой.
<laughs>
А що як я стати під нею буде? О, дивіться щось.
Па-па! Ти відправляєшся на цей, на експерименти.
А, так і треба мені здається, дивіться, так і треба мені.
Ні, я буду бігати до кінця.
Він не здох, розумієш, тому мені здається, так і треба.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Бляха!
Ми летимо, дивіться.
Я так хотів.
Так.
Ай!
Геній.
Геній.
Мені здається... А, точно.
<laughs> Якось зустрілась три генія.
<laughs>
Та й почав в різні сторони бігти.
Дивись, о, привіт.
О! Як там? Ой. Ой.
Мене це зробив, мені здається.
Ось як виглядає космічна програма України.
Так.
Ой, блін, ой!
Ой!
О, ніфіга їх тут! І вони б'ються.
А, ні, вони дуже донні, вони хп дуже мало.
Вони лохи, але вони їх багато.
Але і горда. Це скільки вас тут?
Мені дещо нагадує, знаєте.
Ой. О, як
Та там блін, їжа, йо-моє, дивіться, скільки мене хп!
Я випадково.
Що мені?
А, ніфіга, я тут легко справляюсь.
Або у них хп дуже мало, але їх дуже багато.
Та вони хп...
Та йди до мене їжу позбирай. Я яблуко тобі тримаю.
Де? А. Чищене?
Ні, сам почист.
Чищене.
Хтось здох? Хто здох? А ні, не здох.
Ну все.
Ну їх було багато.
Пес здох.
Я не той. Ну я не туди.
Давай, ламай, ламай, я почекаю. Опа.
<laughs>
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 600! Ти 600 грам, та?
Бляха, це не бізнес.
Він тікає. А, він салто
Надійний план, во! Бля.
Ммм.
Біжимо.
Може до чого?
Тут.
Може до унітазу?
Та,
Ламай!
Зламати.
Та біжи! Ти не бачиш, що ми ламали, йому аби унітаз поламати.
І унітаз зламати.
Ну хоч не вкрасти.
Ай, ти.
Напролом! Напролом! Біжіть напролом.
Блін.
Та бляха, <laughs> по-моєму, ми тут і здохнем.
<laughs> Я пробіг.
Я теж. Блін, де що є?
Чувак, це, знаєш, це була найтупіша смерть.
Нема, блін.
Давай, Андрій, ну ти.
Та бляха!
<laughs> Давайте ще.
Ну!
Я біжу!
Це вже двері, розумієш, ми, блін. Та й ти що, ти здохнеш швидше? Ти ж розумієш, ми там були ті дверки довбані.
Та я розумію.
Так?
Який ти геній, Андрій.
Я розумію, але в мене щось пішло не так.
Дивіться, дивіться. Дивіться, що я роблю.
Ой, боже. Де, та я знаю, та ми на арені вже пробували все.
Дивіться.
Тьху, на тобі в'є. Ось.
Ах ти флею, мене.
Як там, ось так, в принципі, виглядає діалог між українцем та росіянином.
Флей.
Пара-пара-пам.
Ти флей.
Та бийте, бо це гарно дуже мало урону наносить.
<laughs> Зате воно прикольне. Добре, не буду.
То
Не, я б'ю вже, окей.
Мені цікаво, скільки, ну, який урон наносить олень. Мені здається, він задом б'є.
не олень, то верблюд.
Та той верблюд якийсь китайський, він не вміє кусати.
А я що кажу?
От крокодильчик взагалі імба.
<laughs> Та-та-та.
Люди, до речі, в мене зате в коментарях, як справжнього популярного ютубера, є люди, які пишуть «я перший».
А, та?
Хоча, якщо так, ну, я ще писав про це йому в коментарях, якщо так з технічної точки зору глянути, він взагалі третій, тому що вперше ти відео змонтуєш, потім я його опублікую, але потім трохи помотаю, гляну трохи, і тоді вже він побачить.
А типу він третій.
Ну, перший ти, другий я.
Взагалі-то перші ми троє разом, тому що ми це знімаємо взагалі, ми перші бачимо.
А.
Ну та. А, ну там.
То я маю право написати таке.
I'm stronger. I'm smarter. I'm better. I am better.
Ти?
Так.
Так.
Взагалі Андрій теж має право на перший.
Коротше, проходимо.
<laughs> Я можу під кожним відео писати: я перший, я перший, я перший, я перший.
Проходимо, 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 проходимо. До речі. О, новий пет.
О, новий пет.
О, пет новий.
Цей. А знаєш що? А до речі, а ті, хто на Патреоні, можуть взагалі, ну точно вони можуть писати «я перший», та. Бо там в теорії відео раніше виходять. <clears throat> Такий натяк. Знаєш, от та слина верблюда підходить чисто заради того, щоб бігати і стріляти по тим, як їх, ну та. Носорогам. А,
До речі, по один урон вони вже здохають.
во, по тим скорпіоном просто, во. Це в Fallout рад скорпіони, я забувся.
О? Фіга.
Що ти робиш?
Стоп! Дай назад, назад! Що дає?
О, нормально.
А, ніч.
Це
О, мені можна.
Блін!
а
Дай мені,
Сі...
захист.
Ні, забери
дай мені, дай мені.
Та, це Максиму, це Максиму.
ти, я тобі віддаю.
Те. Я ж кажу, що я би собі забрав би.
Пішли, пішли. Ну дай бери і пішли.
Та чекай, мене скинув. Та куди ви?
Пішли, пішли! Йому не треба верблюда, верблюд буде тільки в мене. Цікаво, а за скільки таких верблюдів я зможу собі купити нову кішкодівку? Ой. Ой!
<laughs>
Я знаю, де ти живеш! Вкрав в мене верблюда, ну нічого, я зачекаю.
До речі, цікаво. А що я без верблюда?
Арабська ніч.
О!
Ой.
О, пет! Бо ні.
Арабська ніч, арабська ніч. Щось там далі, я здох. Знаєте, мене завжди дивувало в Аладдіні тільки одне. Чому та принцеса настільки відкрито одягнена?
О, ніфіга, хп відновили.
Просто мені здається, що в ті часи.
А що?
Жарко, Андрій. Там жарко, розумієш?
Ні, але дивись, це Ближній Схід. Ближній Схід в переважному числі це і мусульманська територія, де живуть переважно мусульмани. Мені здається, в той час вона не мала би права так одягатись.
А мені, до речі, мені...
Ні, я, звісно, не ідеально знаю історію Ближнього Сходу, але мені так здається, принаймні.
Знаєш, що мені Андрій...
Стоп, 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 стій!
Шаблю!
Курва.
<laughs> Шаблю!
Нема тепер моєї зброї, я тепер з якоюсь хрінню бігаю. Дякую, приїжджай.
Та в тебе воно в інвентарі тепер є, не переживай.
В тебе шабля якась є.
Всі. Я тепер справився, я все як козак, може, мені треба коня і буду розсікати по
Ой, бля.
Ти тепер мусульман.
степам.
Та, ти мусульман тепер.
Ок.
Ой, що це таке було?
Клас!
Що таке?
Град стріл. Х2 град стріл, дякую. Там мені здається, з таким градом стріл я інколи відкинусь.
Звід? Ой.
А, це їхня магія.
А типу?
Нефігова така магія.
Ви бачите, вони перед тим, як град стріл летить, вони використовують магію, ви бачите?
Ні, я щось не замітив.
Та, я.
Ну, всі ладно.
Що за круг?
<laughs> Тобто.
О!
<laughs>
Волейбол? Чекай, ну то волейбол! То волейбол!
Так. Бля. Чекай, чекай, та ударами. Та Максим, бляха, та що ти кур?
Треба ударом. Ударом. Та що <laughs>
Та ти ж два голи забив, та ти чи смієшся?
Та що я?
Ні, мені здається, чувак не за нас грає.
Де я взагалі не бачу тебе?
Бля.
Тут важко зрозуміти цю, знаєш, на якому ти рівні, блін.
Я не розбираю.
От, блін, воно з самого знизу, я, блін, не знаю.
Я не розбираю.
Воно дуже тупо, тому що воно не знає, на якому ти рівні.
Розумієш, нам Максим 4 гола забив. Що ти розумієш, нам треба їх перемогти.
Та я знаю.
Нам треба якось встати так. Та бляха!
По тіні видно, але воно дебільна тінь, блін.
Бля. Ні! Ні! Чекай, ти там. Ні! Живе! Я ліг, я так, чекай.
А,
Треба бити їх, треба бити їх.
О! Та я не можу впустити зниз. Та що за приколи?
Куди? Блін.
Майже, майже, майже. Ще три, ще три.
Бий їх, бий їх.
В чому прикол? Та ви їх не покладете. О! Чекай, ще
Ми не
О!
один, ще.
покладемо. Вони не можуть вдарити, коли ми б'ємо.
Є!
Є!
Ура!
Нарешті.
Все! Все. <laughs> Клас!
Вони не можуть вдарити тоді, коли ми б'ємо, розумієш?
Ото, знаєш, ото я розумію кінець рівня, клас.
Ну.
Мені сподобалось.
Не пане буде.
Дуже прекрасний рівень, 10 з 10. О!
О!
Я якраз про нього казав.
Ух ти, новий.
Дійсно.
То що там?
Ми таке засуджуємо.
Та, хто там кого кібербулить?
Дивіться, риболов.
Що за кібер?
Ну, не знаю, виключи контроль. Не то. Знаєте, такий ambient, типу, буцімто стрьомний.
Та-та-та.
О, ці селяни нам допомагають, в одного з них вудка. Вудка це сила, вудка сила, та, вудка це strong.
Так.
Чувак, ти знав, що не можна могили ламати?
Хуй вже є.
Життя навчило.
У мене зараз. У мене проблема.
Fighting for players.
<laughs>
А чому я
Game.
А тебе викинуло.
І мене.
мене теж. Ага, відключено, прикольно.
Вас
Але це і так.
обидвох викинуло, а я лишився.
Та, це типу як кінець серії, тому та. Тому на цій прекрасній ноті клас, коли я навіть не можу запустити, точніше створити сервер, ми будемо закінчувати. Тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар і за бажанням можете підтримати канал фінансово на картку Монобанку, на Патреоні або на Дяку. Тому до нових зустрічей.